Переконати Євросоюз у тому, що остання законодавча ініціатива не шкодить європейській інтеграції України, спробували прем'єрка Свириденко та віце-прем'єр Качка. В соцмережі він розказав, запевняв єврокомісарку з питань розширення Марту Кос про те, що українська влада не відмовляється від своїх антикорупційних зобов'язань. Після цього Марта Кос зробила уже другу заяву в соцмережах. Мали, мовляв, відверту розмову, під час якої вона наголосила на серйозному занепокоєнні ЄС щодо ситуації з верховенством права в Україні, особливо через зміни до закону, що стосуються НАБУ і САП. Перший велелюдний протест від початку повномасштабного вторгнення. Люди вийшли на вулиці, протестуючи проти закону, який, на їхню думку, урізає автономність НАБУ і САП. Мітинги відбулися, зокрема, в Києві, Львові, Дніпрі та Одесі. У столиці мітингарі навіть порушили комендантську годину. Репортаж кореспондентів ТСН далі.
Збираються ближче до 8 вечора. Серед натовпу переважно молодь. На площі біля нині найпопулярнішого театру в Україні, театру імені Франка, нині панують зовсім не театральні пристрасті. Сьогодні люди вийшли сюди із політичними вимогами до влади. Атмосфера панує позитивна. Люди посміхаються, домальовують саморобні плакати просто на дорозі і змагаються у креативності.
Мене обурив законопроект, який пропонує генпрокурору тримати НАБУ і САП, і це викликає в мене певну тривожність.
Звісно, є питання до діяльності, можуть бути питання до діяльності як НАБУ, так і САП, але це не має ставати причиною того, щоб їх передавати в повноваження Офісу Генпрокурора.
Серед учасників акції є військові, зокрема, ветеран російсько-української війни Олександр Терен.
Це важливо зараз не мовчати, бо у нас народ це є влада. Ну, мені здається, що треба про це просто кричати, і тому я тут.
Площу біля театру Франка протестувальники обрали, бо вона розташована неподалік офісу президента. Кілька поліцейських акції не заважають. Згадують і гасла 20-річної давнини. Близько півтисячі людей в той самий час збираються і у Львові. На площі перед пам'ятником Шевченку вони вимагають зберегти незалежність антикорупційних органів. Півсотні людей виходять на протест в Одесі. На Дерибасівській вимагають ветувати закон, який, на їхню думку, може завадити шляху України до Євросоюзу.
Такою ганебною ціною за 5 годин, те, що ми будували більше 10 років, за 5 годин можна розвернути. Це ненормально.
Я припускаю, що в нас російські агенти, і агенти впливу, і ті, хто підтримують і якимось чином співпрацюють, є усюди. Це наша біда.
Але треба очищуватися, а не знищувати через це.
Попри грозу та зливу протестують і в Дніпрі. Люди рушають колоною на Європейську площу, що в самому центрі міста.
Для мене цей законопроект щось обурливе і дуже неприємне, що може мати, скажімо, шкідливі погані наслідки. Да, вони працювали. Ні, не так, як би нам хотілося, але вони не працювали.
Тим часом у Києві мітингарі до останнього сподіваються, президент таки накладе вето. Цього не сталося. Ближче до опівночі більшість розходяться. Утім, декілька десятків людей залишаються ночувати просто неба. Дмитро Фордак, Анастасія Невірна, Марічка Кужик та Олена Черняєва. ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Протести в Україні потрапили на шпальти світової преси. Так видання Wall Street Journal виносить у підзаголовок слова про централізацію влади навколо президента. Видання «Політіко» пише, що це перші протести від початку повномасштабної російської війни, які одночасно пройшли в низці міст України, зокрема в Києві, Львові, Одесі, Дніпрі. І згадує, що Єврокомісія висловлювала занепокоєння законом, який, на думку інституції, позбавляє незалежності антикорупційні структури. Нью-Йорк Таймс теж вказує, що це перше обурення діями Зеленського за роки Великої війни. Британська «Телеграф» пише, що протестувальники вимагають не перетворювати Україну на Росію, а Financial Times згадує про справу НАБУ проти колишнього віце-прем'єра Чернишова, після якої в НАБУ провела рейди СБУ. Донька спецпредставника США по Україні Кіта Келлога Меган Мопс, яка допомагає Україні від початку повномасштабної війни, не приховує обурення.
Це рішення направду неймовірно, безмежно дурне. Це відбувається в найгірший з можливих час з огляду на можливі позитивні зміни у політиці США. Це дарує сильні аргументи поганим гравцям.
Впродовж вівторка в судах столиці обирали запобіжні заходи оперативникам антикорупційного органу. І першим арештували на 60 діб Віктора Гусарова. Його підозрюють у шпигунстві на користь Росії. Рішення ухвалювали в Шевченківському суді за зачиненими дверима. У Печерському суді під арешт відправили керівника детективів НАБУ Руслана Магамедрасулова. За даними правоохоронців, він і його родичі торгували із росіянами технічними коноплями. На 60 діб арештували і його батька. Ці засідання також відбулись у закритому режимі. Наступні справи стосувалися вже порушників правил дорожнього руху. І першим суддя Гречана відсторонила від посади оперуповноваженого НАБУ Антона Олійника, і також йому було заборонено виїжджати з Києва.
Наступним під домашній арешт відправили детектива НАБУ Євгена Токаря. Його підозрюють у скоєнні ДТП у 2021 році. Тоді його автомобіль зіткнувся з іншим транспортним засобом, після чого вилетів на тротуар та збив випадкового пішохода. У Генпрокуратурі та СБУ також прокоментували ці суди. Зокрема, затримання керівників детективів НАБУ Руслана Магомедрасулова. Кажуть, розслідувати справу почали уже давно, але тривалий час збирали інформацію у цій справі, аби виявити максимальну кількість фігурантів і сформувати доказову базу. І саме тому лише вчора оголосили підозру. А запобіжний захід, певні, доводить, що суддів аргументи СБУ переконали.
Готовності реалізовувати і проводити наступні слідчі та процесуальні дії, вже повідомляти про підозру, затримати, проводити обшуки і виходити в суд з клопотанням про обрання того чи іншого запобіжного заходу.
Замість того, щоб виконувати свій прямий функціонал, він займався, вибачте, трошки іншими речами. І в матеріалах провадження задокументовані факти організації ним його співпраці з ворогом, а саме сприяння ворогу і організації відповідної комерційної діяльності. Сьогодні суд вивчив всі докази, прийняв рішення і є вже рішення щодо запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою 60 діб.
НАБУ офіційно заперечило, що працівник Центрального апарату антикорупційного бюро нібито є кротом, що співпрацював із російською ФСБ. А саме так його затримання подала СБУ. А його куратором, за даними слідчих, був Дмитро Іванцов, заступник начальника охорони Януковича, який допоміг йому втекти до Росії. СБУ стверджує, що зафіксувала щонайменше 60 епізодів, коли затриманий працівник НАБУ передавав Іванцову інформацію із обмеженим доступом. Однак у бюро пояснили, що перевірку щодо цього неназваного працівника СБУ проводила із ними у співпраці ще 2 роки тому. І тоді жодних підтверджень його зв'язків із російськими спецслужбами не виявила. І вже сьогодні стало відомо, що тепер вже НАБУ повідомило підозру працівнику Служби безпеки, нібито за вимагання хабаря у розмірі 300 тисяч доларів. За даними бюро, він начебто разом із двома спільниками вимагав гроші у підозрюваного в іншій справі за незаконне переправлення за кордон військовослужбовців. За це обіцяли знищити частину матеріалів, йдеться у повідомленні НАБУ. У відповідь на це Служба безпеки України оприлюднила і своє повідомлення, в якому уточнила, що йдеться про факт, викритий у 2024 році, і що насправді хабарника на гарячому викрили Головне управління внутрішньої безпеки СБУ та слідчі Національної поліції. У подальшому це кримінальне провадження було передано за підслідністю до слідчих Державного бюро розслідування, вже згодом, зважаючи на велику суму хабаря, до Національного антикорупційного бюро України. Йдеться в повідомленні СБУ.